Тимчасова адміністративна колегія Антимонопольного комітету України шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року розглянула питання про надання дозволу на концентрацію, яка полягає у придбанні товариством з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб «Полісся» майнового комплексу спортивно-оздоровчої бази, до складу якого входять готель, водонапірна башта та футбольне поле. Комітет встановив, що заявлена концентрація не призводить до монополізації чи суттєвого обмеження конкуренції на товарних ринках України. Таким чином, Антимонопольний комітет України вирішив надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб «Полісся» на придбання майнового комплексу спортивно-оздоровчої бази у Станишевському лісництві на Житомирщині. Нагадаємо, футбольний клуб «Полісся» – це український футбольний клуб з міста Житомир, заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Клуб припинив виступи в чемпіонатах України в дві тисячі п'ятому році, відновлений у дві тисячі шістнадцятому році як М Ф К «Житомир». На початку дві тисячі сімнадцятого року клуб повернув собі назву «Полісся». В сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років виступає в першій лізі чемпіонату України. Домашні матчі команда проводить на центральному стадіоні міста Житомира. Наразі команда займає третє місце в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Також нещодавно компанія «Житомирські ласощі» стала новим преміум-партнером футбольного клубу «Полісся». Ключова ціль партнерства – це підтримка розвитку дитячо-юнацького футболу в регіоні та академії футбольного клубу «Полісся». Контракт між компаніями «Житомирські ласощі» та футбольним клубом «Полісся» було підписано на футбольний сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.